Обговоримо тему безпеки людей на воді і смерті на водоймах. шістдесят шість людей, серед них десятеро дітей, загинули на водоймах України минулими вихідними. Найбільше у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. одинадцять людей, зокрема четверо дітей, вдалося врятувати. Про це повідомили п'ятнадцятого липня у телеграмі Де Ес Ен Ес України. Детальніше про безпеку на воді влітку говоримо далі з фахівцем відділу організації роботи інформаційно-комунікаційної системи та контролю за об'єктами підвищеної небезпеки Максим Береговенко з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, шістдесят шість смертей, і це тільки за вихідні. Питання з приводу того, чи відомі загалом причини е- загибелі якраз на водоймах.
Так, найчастіше трагічні випадки на водних об'єктах трапляються тому, що люди відпочивають масово у невизначених для цього місцях. Також під час відпочинку люди нехтують елементарними правилами безпеки на воді. Люди купаються в стані алкогольного сп'яніння, не розраховують свої сили, часто далеко запливають, не розраховують, що може бути переохолодження, може бути втомлення м'язів, може бути судоми, може бути будь-що. І також трапляються випадки з залишанням дітей без нагляду, тому що на минулих вихідних, минулому тижні траплялися загибель дітей дуже маленьких. До двох років загинув хлопчик на Чернігівщині у зв'язку з тим, що не пильнували за дитиною.
Пане Максиме, а на яких водоймах зазвичай гинуть люди? Це зазвичай облаштовані або так звані дикі пляжі якісь?
Зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків трагічних випадків на воді підпадають під саме невизначені органами місцевого самоврядування, органами влади такі місця для відпочинку. Тому що місця, які визначаються, вони, як правило, проходять обстеження дна, тобто всі небезпечні предмети, які там є, вони прибираються, там залишається чистий пісок, також вимірюється глибина, вимірюється швидкість течії, що дуже впливає на такі фактори. Обладнуються вони рятувальними постами, на них чергують постійно під час купання рятувальники. У рятувальників є все обладнання, є човни, є різні плавзасоби, є для рятування засоби, тобто максимально мінімізують чинник загибелі людей на визначених місцях.
Питання з приводу того, коли люди користуються, ну, і відпочивають на диких пляжах, необлаштованих, там, де немає е, проведеної такої роботи, яку ви зазначили щойно. Які небезпеки найбільше чатують, до якої небезпеки варто бути готовим таким людям?
Ну, як правило, водойма може бути просто не вичищена від водорослей тих самих. Течія дуже сильна, ці місця не визначаються, це в гірських місцевостях, там, де просто є сильні течії, люди не розраховують, запливають, сил потім їм назад повертатися не вистачає. І так як немає рятувальних постів, немає рятувальників, їм не, неможливо вчасно надати якусь допомогу, щоб їх врятувати. Хоча з сторони Де Ес Ен Ес постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота в таких місцях. Ці місця, як правило, вони позначені знаками, що там відпочивати і купатися заборонено. Різними попереджувальними матеріалами вони оснащені. Хоча люди нехтують власною безпекою і продовжують відпочивати в таких місцях, які Де Ес Ен Ес не рекомендує для відпочинку.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ось така тенденція, зрозуміло, що, що зараз спека, люди шукають будь-який спосіб якось е, знизити температуру тіла. Скажіть, будь ласка, ось е, такі випадки, вони повторюються із року в рік, чи це ось цього року лише ось така, таку статистику, на жаль, маємо?
Ну так, на жаль, ці випадки повторюються з року в рік. Постійно проводиться робота щодо визначення більшої кількості місць по всій території України. Нашими територіальними підрозділами органів місцевого самоврядування проводиться робота щодо визначення і обладнання більшої кількості місць для відпочинку населення. Хоча робота ще в даному напрямку триває і, на жаль, не всі місця визначені для цього.
От з приводу того, яку роботу можливо проводити, ну тут у зоні відповідальності Де Ес Ен Ес якраз, що можна зробити, аби таких смертей якраз було менше?
Для від...
Як можна вплинути на ці цифри?
Ну, дивіться, місця масового відпочинку населення, їх визначення, покладаються безпосередньо на органи місцевого самоврядування, органи влади на місцях. Тобто вони своїм рішенням, голосуванням, там, зборами, вони проводять голосування, вони, е, не знаю, е, е, визначають ці місця, вони повинні своїми ж таки силами їх забезпечити, повинні їх провести чистку дна, забезпечити рятувальними постами. Е, да, відповідно до правил безпеки людей на водних об'єктах, якими керуємося, так як і ми, так і органи виконавчої влади.
Угу.
Ми також хотіли б з вами обговорити те, що наразі висока небезпека загорянь на відкритому повітрі. Люди, окрім того, що йдуть до водойм, щоб якось перепочити від спеки, вони ще й можуть ходити в якісь там лісові смуги, десь поблизу, щоб в холодочку трошки відпочити. І таким чином можуть спричиняти лісові пожежі. Давайте ми поговоримо про це і нагадаємо основні правила поводження в таких місцях.
Аби уникнути пожеж в екосистемах, Де Ес Ен Ес рекомендує відпочивати лише у спеціальних визначених лісових зонах відпочинку для цього. Забороняється заїжджати на транспортних засобах безпосередньо в ліс, тому що іскри від них в таку спеку можуть спричинити легку пожежу. Під час відпочинку не кидати непогашені сірники або недопалки, не залишати на сонці пусті пляшки, залишки скла, залишки сміття. Це легко, вони легко загораються, можуть спричинити пожежу. Не підпалювати суху траву на полях і інших галявинах і у лісах. І також забороняється розводити безпосередньо відкрите полум'я у самому безпосередньо лісі.
Ну і, власне, про те, що спека ще буде тривати і далі, попереджали в Українському гідрометцентрі ще п'ятнадцятого липня. Вони оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки з шістнадцятого по вісімнадцяте липня в Україні, крім більшості західних областей. До речі, у роботі Де Ес Ен Ес це позначається? Більше стає викликів щодо гасіння пожеж, порятунку на водоймах у такі періоди?
Да, звичайно, чим більший рівень небезпеки, тим більше викликів, більше пожеж, більше виїздів пожежно-рятувальних підрозділів.
Ось щойно на наших екранах ми бачили кадри з роботи ДСНСників, вони гасили пожежу, видно, що якась суха трава горіла. До прикладу, візьмемо ситуацію. Я опинилася у лісі і я бачу, що сталося невеличке локальне загоряння сухої трави. Як мені діяти, як і себе не наражати на небезпеку, і не дозволити поширенню вогню?
Дивіться, якщо все-таки вже призвело до того, що виникла подія, якщо це маленьке локальне загорання, його за можливості можна загасити пляшкою з водою, відром з водою, якщо це під руками. Якщо все-таки ви побачили загорання і у вас немає ніяких, немає ні вогнегасничка між собою, немає ніякої засобів, щоб загасити, ви потрібно негайно відійти на безпечну для себе відстань, тому що продукти горіння, вони дуже є небезпечні для людини, так само і висока температура, високе задимлення, продукти горіння. Тому необхідно перше попіклуватися про своє життя і здоров'я, відійти на безпечну відстань, негайно зателефонувати пожежно-рятувальні підрозділи за номером сто один, за можливості сказати їм точне місце знаходження пожежі, сказати кількість людей, яка, можливо, там перебуває, яким потрібно допомогти, і уточнити свої дані, ваше прізвище, номер телефону, щоб вами змогли повторно з вами потім зв'язатися. За можливості зустріти пожежно-рятувальні підрозділи, вказати їм найкоротший шлях, де розпочалася, ну, де ви побачили цю пожежу, де вона розпочалася, аби їм допомогти якнайшвидше приступити до гасіння пожежі. У разі, якщо ще відпочиваючі люди, також їх сповістити про пожежу і небезпеку для них. І якщо у вас є можливість зателефонувати в місцеву пожежну команду, пожежну охорону, також їх сповістити для ефективнішого гасіння пожежі і рятування людей.
А, до речі, проблему, коли люди свідомо спалюють сухостої на своїх господарствах, це спостерігається зараз? Чи це зазвичай десь у пізніші е, періоди влітку?
Ну, вони спостерігаються, але не так масово, тому що спалювання сухостою зараз карається законом і є певна адміністративна відповідальність, тому люди почали вже з кожним роком все менше і менше, ну, підходити до таких дій.
Ну і знову ж таки повертаємося до того, що і пожеж, пожежі поширюються, напевно, швидше.
Тобто,
Наскільки швидко пожежі поширюються, коли є отакі е, ситуації з оголошенням надзвичайного рівня небезпечної е, пожежної небезпеки?
ну, швидко, дивіться, просто крім людських факторів, які бувають на відпочинку, там люди нехтують правилами, які ми з вами обговорили, також загораються зараз урожаї на полях. Як правило, туди дуже тяжко добратися техніки для гасіння пожежі, так само і в лісі, тому що немає нормальних під'їздів, рятувальники добираються до них дуже довго і на це є час, щоб пожежа набрала своїх найбільших масштабів. Тому пожежі в екосистемах, пожежі в полях, в лісових зонах, вони найшвидше поширюються і дуже велику небезпеку несуть для людей і населення в цілому.
Пане Максиме, ми дуже дякуємо вам за цю бесіду, за те, що долучилися.
Ну,
І нагадаю, що Максим Береговенко, фахівець відділу організації роботи інформаційно-комунікаційної системи та контролю за об'єктами підвищеної небезпеки, капітан служби цивільного захисту, був в нашому ефірі.
Ну і